На Спаса до Коломиї з нагоди Дня міста у парку імені Трильовського відбулися урочистості та святковий концерт. Коломиян вітали духовенство, влада, депутати, навіть приїхали гості з Польщі. Дійсно, багато хороших гостей завітало у Коломию на храмове свято та День міста. Традиційні урочистості відбувалися у парку на літній сцені. Відкривали свято запальними танцями, піснями та віршами. Далі перейшли до офіційної частини. Коломиян та гостей міста вітали добрими словами духовенство, влада, депутати, іноземні гості. Але у всіх виступах було спільне побажання миру та спокою у державі.
Я бажаю вам, нашій владі, вам, дорогі коломияни, здоров'я, успіху в праці, Божого благословення, щоб наші діти були щасливими. Я бажаю миру в серці кожної людини і бажаю миру для нашої України, а особливо благословення для нашого міста.
Ми сьогодні всі молилися, молилися, щоб ворог відступив від наших кордонів, щоб засяяла Божа благодать, щоб мир був на нашій землі, злагода і спокій, процвітання. Все це ми просимо в Бога. Але треба пам'ятати одне єдине, що перед світанком завжди буває найтемніше відрізок ночі. І так як ми сьогодні з вами не бачимо ні кінця, ні краю, і така безвихідь перед нами стоїть в тому становищі, в яке ми потрапили, але треба вірити і надіятись, що засяє сонце, прийде Божа благодать і ласка, і ми з вами заживемо по-новому.
Все-таки що змінилось за рік. Ми вже не шукаємо форму військовим, ми не шукаємо бронежилети, каски. Ми харчі десятками тонн не веземо на Східну Україну. Що змінилось? Ми сьогодні займаємося більш глобальними речами в допомозі для армії, ремонтуємо техніку, купуємо дорогу оптику. Доходять наші волонтерські групи, навіть купують легке озброєння. Але розумієш, що все-таки за рік ми стали сильнішими. Сьогодні нам всім з вами потрібно миру. А миру не буде, якщо не будемо сильнішими. А сильнішими не будемо, якщо ми всі не зрозуміємо разом з вами, що ми міняємо країну. Кожен в своїй оселі, кожен в себе на роботі, кожен виходячи на вулицю і не смітячи на вулиці.
Це і є ті зміни, за які ми з вами мали би боротися.
Друзі, святкуємо, звичайно, святкуємо, але святкуємо, не забуваючи, що в державі йде війна. Згадаємо всіх наших загиблих, хто загиблий, заради того, щоб ми з вами сьогодні святкували тут і згадаємо просто, задамо собі просте питання. Цікаво, а скільки вже сьогодні, зранку до цієї години, скільки вже сьогодні загинуло тих? Друзі, прошу згадати, встаньте, будь ласка, і хвилиною мовчання згадайте з подякою кожного з тих, хто загинув. Дякую всім.
Треба цінувати своє життя, любити свою батьківщину, любити своїх рідних і близьких. Сподіваюся, що Господь Бог почує ті молитви, які лунали, лунають і будуть лунати в наших храмах, в наших серцях, до Нього з одним проханням, щоб Він нам дарував мир. Мир, який так цінний для нас, особливо сьогодні. Тільки тепер, мені здається, ми розуміємо ті слова, коли говорили, що за мир у нашому домі.
Господь Бог з нами, і правда за нами, і перемога за нами. Сьогодні дуже багато було сказано, я не буду повторитися. Я бажаю одного – вам міцного здоров'я, мирного неба. І саме основне, щоб ми завжди були разом, єдналися навколо нашої церкви, і з Богом ми здобудемо перемогу.
Вітали коломиян і польські гості. Далі секретар міської ради Богдан Колодніцький зачитав рішення сесії про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Коломиї». Цього разу цей поважний список поповнили прізвища коломийських героїв війни на Сході.
Присвоїти звання почесний громадянин міста Коломиї посмертно капітану третього рангу Збройних сил України Костюку Володимиру Миколайовичу, який був уродженцем міста, приймав участь в антитерористичній операції на сході України і загинув тридцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під Іловайськом. Присвоїти звання почесний громадянин міста Коломиї посмертно підполковнику міліції Фурику Роману Степановичу, який був уродженцем міста Коломиї, активним учасником Революції Гідності, приймав участь в антитерористичній операції на сході України і загинув дев'ятого січня п'ятнадцятого року під час бойового завдання в селищі Станиця Луганська Луганської області.
Згідно із традицією, на День міста відзначили кращих людей та колективи. Їх занесли до книги шани.
Занести до книги шани трудовий колектив дитячої музичної школи номер два імені Галини Грабець, директор Алєксєєва Наталія Миколаївна. Занести до книги шани Захарчука Романа Степановича, скульптора, скульптора-живописця. Номінації «Спорт» заслуженого тренера України, директора ДЮСШ «Спартак» Чабана Миколу Миколайовича.
Також відбулося присвоєння звання лауреата Коломийської міської літературної премії імені Тараса Мельничука за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Василю Лапчинському, автору збірки «На вишиванім крилі».
Традиційно вітали на святі найстаршого та наймолодшого мешканців міста.
На сьогоднішній день найстаршою жителькою міста Коломиї є Козлова Галина Григорівна, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року народження, котра проживає в місті Коломиї по вулиці Бандери. А наймолодшою жителькою нашого міста, котра народилася сьогодні, є дівчинка в сім'ї Шевчишин, котра народилася вагою три кілограми сімсот грамів, зростом п'ятдесят три сантиметри. І сьогодні запрошуємо прийти на сцену батька нашої новонародженої жительки міста Коломия, пана Романа Шевчишина, та отримати подарунок, пам'ятний подарунок сьогоднішнього дня від Коломийського міського голови Ігоря Слюзара.
Вітаємо нашу маленьку коломияночку, бажаємо виростати здоровою, щасливою, бути втіхою своїм батькам і стати гідною громадянкою свого міста і своєї держави.
Після урочистих привітань свято продовжив концерт колективів художньої самодіяльності. І знову ж таки на Спаса до Коломиї у писанковому місті відбулося свято меду і пасічників, шостий обласний фестиваль «Медовий Спас». Святкове дійство відбувалося у міському парку імені Кирила Трильовського. дев'ятнадцятого серпня у Коломиї відбувся черговий обласний фестиваль «Медовий Спас». Програма фестивалю передбачала проведення мистецької програми та виставки ярмарку меду і бджолопродуктів, які зібрані на екологічно чистих територіях українських Карпат. У Коломийському парку імені Трильовського зібралося кілька десятків пасічників зі всієї області. Медова продукція була різноманітною. Всі види меду, пилок, маточне молоко, бджолиний хліб, вироби з воску та інше.
Цьогоріч майже усі пасічники дивувалися, що найбільшою популярністю користувалася медовуха. Одні бджолярі вважали це позитивним явищем, ще частина переконували, що краще вживати більше меду, ніж алкоголю. Але загалом і у пасічників, і їхніх клієнтів був позитивний настрій.
Продегустувались?
Дуже смачна. Яка це була?
З, на яблучному соці.
На яблучному соці.
А чому ви вважаєте, що медовуха – це наш напій?
Що козаки пили медовуху? Це ж цілющі, якщо справжня, на травках, вона дуже корисна.
Ми приїхали з Івано-Франківської області, Галицького району. Старалися цілий рік збирати різні всілякі цікаві меди. У нас з медів є, виїжджали на Канівщину за акацією, Черкаська область, золотарник Самбірщини. Тобто стараємося людям догодити медами. От, а також асортимент різної медовухи на гречаному меді, на яблучному соці, на виноградному і на травах.
Я так розумію, вона найбільше попитом користується, так?
На жаль.
Чи на щастя?
Мабуть, все ж таки більше хочеться, щоб наша нація дбала про своє здоров'я, а не тільки про свій настрій.
Але якщо пасічники зроблять якісну медовуху, то здоров'я буде.
То правда, то правда. От, основне, щоб люди були свідомі і купляли медовуху, а не бормотуху, яку дуже часто пропонують і на ярмарках також.
В медовусі не має бути спирту.
Е, спирт має бути тільки від бродіння самого медового сусла, але не спирт, який вноситься ззовні, тобто там горілка чи щось таке.
Так, з цим паном ми вже знайомі, і він не тільки зовнішньо привабливий, але й привабливий як людина. Завжди пояснить, пригостить.
Місто Борщів, Тернопільська область. Белюк Сергій, дружина Наташа, син. Саме поняття «медовий місяць» пішло від того, що молодятам перший шлюбний місяць – це період, коли зачинали дітей. Давали пити такі медові трунки. І тоді в Україні проблем ні з алкоголізмом, ні з демографією не було. Сім'ї були здорові, багатодітні, чоловіки сексуально активні в пізні періоди свого життя.
Свято не тільки для пасічників, але і для всіх коломиян, значить, оскільки це Спас, сьогодні свято в нас всіх. А рік вдалий, урожайний для пасічників, є мед, є хороший, дякувати Богу.
Ну, щоб Коломия не боялася біди, і щоб біди в нас не було ніколи. І за щастя для всіх.
Я сам роблю гуцульські дремби, озвучував кінофільм «Тіні забутих предків» у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, де був Параджанов Николайчук, бо вся запись звуку дремби – це я, а Палагна там тільки рукою махає.
Та всім нам здоров'я, аби москалів шлях трафив. На, ну а що тут? Москаль є москалем на націю. І коломиянам, і цілій Україні ненці здоров'я, радості, що процвіла.
О, якби я що сказав.
І героям слава!
А в мене в Макіївці один племінник, другий, а другий в Маріуполі, а третій в Москві.
Тримай, ну та що тримай? Не треба хрест так тримати.
І що кажуть?
І вони включають дядя Бендер, як живеш? Вони ж по- по-русски. А я говорю, це продаю квартиру, в Чернівцях беру танк і їду вашу Путіна гада задавлю. Ти що, дядя, п'яний? Я не п'яний, я кажу, я патріот. Ви кажете, що ми бендери, хунта, то ви бандити, кажу. Хотіли Росію? Їжте Росію, беріть чемодан і йдіть. Ходите по моїй землі, сало їсте, топчете, здрасте, не вмієте розмовляти. Наші їдуть в Америку, їдуть, знають язик, а ви не знаєте? Ви, я дядя не Бендера, Бандера, якщо хочете сказати.
Слава Україні!
Героям слава!
Рік у нас, скажімо так, видався середній, бо була трошки аномальна жара, але дякувати Богу і за те гарне. Що новенького і цікавенького розкажу. Е, з продуктів бджільництва у нас зараз вийшла, ну, як у нас, натуральна косметика. Ну, це така новинка. Мило, шампуні, креми. Це все на основі меду чи воску і без всякої хімії. Це раз. По-друге, ще й в нас тут така цікава... Ой, камера є? Щоб хтось ще побачив. А ви бачили коли-небудь таке?
Екзотичні фрукти у медові?
Ні, це сухофрукти з горішками, залиті медом, ну, консервовані свого роду.
Екзотичні фрукти?
Це то, що нове. А все решту продукти бджільництва як в кожного.
Вам здоров'я і вашій праці.
Дякуємо, дякуємо.
Я так скажу, цей рік ми високо повинні оцінювати зобов'язання, тому що цього року був і медозбір, і, і пасіка розвивалася, і погода сприяла, і, і пасічники задоволені цим річним збором.
Що бажаєте колегам?
Я бажаю своїм колегам миру, спокою, повні діжки меду, повні комори заповнені салом і хлібом. І на землі спокою, би не було війни.
Коломия продовжила святкування храмового дня на площі біля ратуші. Тут для коломиян організували вечірній концерт. Понад шість годин артисти з усіх куточків України дарували коломиянам святковий настрій. Подивитися концерт зібралося понад сім тисяч людей. Це і коломияни, і гості міста. На головній вулиці ніде було голці впасти. Вечірня Коломия поринула у святкування. Люди побачили виступи італійця Джанні Девіса, Ірини Зінковської, Михайла Попелюка, дуету «Скриня», фольклорного ансамблю «Червона калина».
Віталіни Одинської, Анжеліки Векерик, Віри Боднарук, Володимира Будейчука, Віктора Пашника, фольк-рок гурту "Медовий полин", Василя Мельниковича та багатьох інших талановитих артистів. Не лише артисти увесь вечір дарували людям позитивний настрій, а й ведучі та організатори заходу, директор Палацу культури "Народний дім" Юрій Михайлюк та радіоведуча Наталія Стрілецька.
Мені у тиху ніч наснилась казка, немов весною сонце засіяло, там дівчина царівна виростала, птахи для неї пісню щебетали.
Я родом з того краю, де солов'ї співають, куди здаля лелеки вертаються завжди, де мальви біля хати і запах рути м'яти, і де до мами й тата звертаються на ви.
Українці? Дай Боже, аби ще тут колись ці сеньори робили у нас. А тепер включайте фонарики, передаємо вітання Італії, Португалії, Канаді і Надвірні. Ще, ще де наші люди? Америка, Лаос і Чикаго. Включіть ліхтарики, не виключайте найближчі дві пісні. Нам треба, щоб нас побачив весь світ. Є! Оп, що, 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 що?
Ми жили душа в душу, та як голуби. Навіщо ти поїхала, скажи туди? Покинула родину і сім'ю свою. Та я тебе чекаю, віру і люблю.
Che ne hai fatto del nostro bene? È diventato un freddo brivido, le risate, le nostre cene, scene ormai irrecuperabili. Io non sono più il tuo pensiero, non sono più il tuo amore vero, sono il dolce col fondo amaro che non mangi più.
Ma perché tu sei un'altra donna?
А ти торкнися душі знов, повірю я у твою любов, стань світлом тінню моїх очей і подаруй знов той смак ночей.
Нині, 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 дома сама. Нині, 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 мами нема. Прийду, як ясне сонечко зайде, як мами вдома не буде, а ти сама. Прийду, як ясне сонечко зайде, як мами вдома не буде. А ти сама.